Вас вітає прес-центр телеканалу відкритий з вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про впровадження психосоціальної підтримки на підприємствах Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook, у Бонтівімедіа. відкритий сьогодні. В гостях нашої студії головний спеціаліст сектору з питань впровадження та реалізації програм психосоціальної підтримки управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Владислав Шелях. Вітаю вас. Вітаю, пане Владиславе, От психосоціальна підтримка. Що ви вкладаєте в це поняття? З якою метою вона вводиться, що передувало цьому? Це заходи, які націлені на покращення самопочуття працівника. А мета програми це психосоціальної підтримки, є зробити робочий процес приємним. Це потрібно, щоб працівник міг показати все, на що він здатен. Тому що зараз працівник, коли приходить на роботу, це тяжко, тому що потрібно адаптуватися. Коли вже пройшов якийсь час, він адаптувався, вже накопичився стрес, він не може показати 100%. Коли вже він професіонал в своїй сфері, він вже має вигорання як таке. Якусь із степенів. І тому саме психосоціальна підтримка націлена, щоб прибрати ці фактори, і щоб професіонали могли показати 100%, щоб пристосування нових робітників було кращим, та працівників. Ну і щоб шкала стресу не накопичувалася так сильно. До того ж, це лише частка, частина програми психосоціальної підтримки. Друга частина це більш практична, те, що зацікавить всіх, всі підприємства та керівників, тому що психосоціальна підтримка має хороше, добре покращує прибуток. Як саме? Це Наприклад, це може бути оптимізація робочого місця, тобто більш зручне обладнання, або навіть порядок, який буде на робочому столі, на, на робочому столі, так, він допоможе людині тримати порядок у своїх думках, зменшить стрес. До того ж, низька, низький показник стресу допомагає зменшити. Кількість лікарняних, кількість стресів, коли людина просто не хоче виходити на роботу з різних причин. Потім нервові зриви бувають інколи. Теж це якраз питання до психосоціальної підтримки. Ефективність працівників, тому що під великим тиском, перше, що здається, якраз пам'ять, тому що пам'ять під стресом і тиском, особливо в реаліях війни, це перше, що страждає. Потім йде концентрація, якраз, тому що сконцентруватися під час тривоги важке заняття і неприємне до того ж. Ось тому психосоціальна підтримка. Дуже добре впливає саме на прибуток, крім е, працівників, тобто покращуючи самопочуття почуття працівників, е, цей проект, програма, покращує також і прибуток, і зменшує витрати якраз на е, до того ж, зменшує плинність кадрів, що дуже важливим є для деяких підприємств, коли звільняються, того, шукають та, так роботу і. Коли є коли потрібен працівник, який дуже добре працює, особливо в банку, там не можна кого-небудь. Там кожен працівник це важливо одиниця, так. і тому там не можна втрачати, тому там якраз стараються це впроваджувати. Mm -hmm. Пане Водославе, от якщо в цілому брати цей проєкт з психосоціальної підтримки, то хто приймав рішення про його впровадження на підприємствах? Взагалі, з чого це все почалось і що спонукало цьому? Спочатку підприємства самі, самі до цього йшли, але дуже повільно. Але коли почався, почався коронавірус, потім почалась війна, і держава прийняла рішення, що це потрібно, тому що е і раніше. Всесвітня організація охорони здоров'я вже давала зрозуміти, що це буде одні, одна з провідних проблем у 2030 році. Вона прям стверджувала, що от це буде найбільший виклик, якщо так і буде продовжуватись. Тому. Вона почала якось сприяти цьому і в Україні е, прийняли рішення, що це потрібно, це треба запроваджувати. І е, це пришвидшили через е, органи влади. Е, ми е, цьому сприяємо. Е, за, завдяки проєкту психосоціальної підтримки. Е, дзвонимо. Розповідаємо про неї, робимо семінари. А якщо їм сподобалось навіть тренінги, я навіть проводив семінар в області для підприємства для 12 чоловік, представників колективу робочого. Там був директор заводу, і вони, вони погодились, що це потрібно. Погодились, що це їм допоможе навіть. Вони розширюються, тому їм це якраз ще більше потрібно через це. І до того ж, чому це варто запроваджувати, у ВОЗ є факти, дуже цікаві. Наприклад, втрата продуктивності внаслідок двох найбільш поширеніших. Психічних порушень, депресії та тривожності, щорічно обходиться світовій економіці в один трильйон доларів. Тобто депресія та тривожність. Тривожність, я сказав, тривожності в реаліях війни це питання номер один. А депресія це вже коли під цим тиском людина працює, навантажується, настає втома. А внаслідок втоми, і незнання, що буде завтра, настає депресія, ну, це як приклад. І через це, це одне з. Доволі серйозна проблема, так, у соціумі. До того ж, на тему депресії, це буде питання номер один, коли війна закінчиться. Всі психологи це знають, і наша. Найбільша робота почнеться, ну вона і зараз, звичайно, дуже велика, але от як під кінець війни буде ще більше роботи, тому що якраз тоді буде пік депресії, і якраз для цього психосоціальна підтримка і потрібна з всіми своїми реформами. Дякую. До того ж дуже цікаві факти, Депресії. Депресія є однією з провідних причин захворюваності та інвалідності серед підлітків та дорослих. Тобто підлітки відчувають депресію через багато гормонів через те, що якраз в підлітковому віці потрібно приймати дуже багато рішень. Це про те, Яку професію ти вибереш, де ти будеш працювати? А якщо це буде університет десь в іншому місці, то це самостійне життя, це додатковий стрес і тиск. Звичайно, якщо людина це долає, то вона стає кращою версією себе. А якщо ні, то настає депресія, апатія. І це все тут... впливає на продуктивність людини в подальшому, так? Так, це. Пане Владиславе, угу. от як це все виглядатиме на практиці? Чи вже можливо як виглядає? От, е, опишіть, розкажіть сам процес впровадження е, психосоціальної підтримки на підприємствах? Угу. Е, якщо приклади приводити, е, ну я б хотів би привести приклад, е, що в одній державній установі е, проводили запровадження за? Спеціальними кроками там використовуючи спеціальний скелет, від якого відштовхувалися при запровадженні, проводили збір інформації шляхом анонімного опитування у Google... працівників, працівників Google uh -huh. Form. І Одна з провідних причин стресу виявилося запізнення. Uh -huh. Uh -huh. Річ важлива, однак не критична. Тим більше, що зараз війна, а запізнення це таке. Однак все одно це давало дуже великий рівень стресу, тому що є праця і робота, її потрібно виконувати, а людина не встигає. Це такі висновки, ви зробили саме з опитування. так? Так, то Це було видно, тому що там є в формі, є питання, що б ви хотіли змінити, Що ви вважаєте джерелом стресу і такі питання, які допомагають це побачити. Так. І провівши роботу про першопричини цього запізнення, що, через що це стається, виявилося, що більша частина працівників жінки. Жінки, у яких є діти, і ці діти, цих дітей потрібно збирати в школу, в садочок. Якщо в садочок, то треба відвозити, він сам не піде. А садочки робот відкриваються пізніше. Тобто дитину самому не залишиш перед воротами. Так. І через це на роботу запізнюється. Так, так, потрібно було чекати. А потім, поки людина чекала, вона вже запізнювалась, поки добиралась. Так. І на основі цього державна установа побачила це, оцінила її здатність, що вона може до цього зробити. І через те, що це саме ця проблема була у офісних працівників, вона керівництво прийняли рішення, що вони можуть зробити початок робочого дня в них зазвичай це 8 годин, а кінець 17. А вони можуть зробити з 9 до 18 для тих, хто, в цьому, хто це потребує. І це внучкий графік, це дуже сподобалося тим, у кого є діти. Тобто це якраз те, що їм от ця година їм якраз було потрібна. І це спрацювало і е, поступово це давало свої е, позитивні результати. результати так. Так. Окрім опитування, що ви проводили? Ви безпосередньо, можливо, ще якісь спілкувалися, якісь діалоги вели з цими працівниками, чи були на самому підприємстві безпосередньо, от якось керували там з керівником, з uh -huh. працівниками. Цей приклад це був взятий з іншої області, тому це проводив той психолог. Однак щодо мене, то я проводив нас там, де я працюю, для інспекторів та працівників свої тренінги. І перший тренінг це дії у надзвичайних ситуаціях. Я побачив, що ці знання потрібно оновити, поглиблити. Щоб Працівники знали, що робити в екстремальних ситуаціях і саме як це відноситься до шкали стресу. Коли людина знає, що робити, то стрес все одно стає більшим, однак не настільки інтенсивно, і вона може вона знає, як з цим впоратися. Тому це я вважав, що це буде дуже потрібно. Другий тренінг це. Конфлікт, тому що наші працівники ведуть діалоги, діалоги з підприємцями, керівниками, і частіше за все вони приходять, щоб вирішити якусь проблему. Тому, звичайно, вони вже знаходяться в стані якогось кризису або якогось серйозного питання, і тому дуже часто бувають. Конфлікти і працівники повинні знати, як з цим впоратися. В них є глибокий опит, тому тренінг був сприйнятий дуже легко і доречно. Так. Я також проводив семінари, але вже на підприємствах. Як підприємства, до речі, реагували на от вашу пропозицію, угу. чи радушно приймали, чи які висновки, можливо, робили? Е, перший, перша складність при розмові з підприємствами це е, те, що, в принципі, от люди взагалі дуже часто плутають психологічне і психіатричне. Тобто, психологічне це. Е, Розуміння себе, розуміння своїх емоцій, а психіатричне це вже коли це вже пізно робити, і це крайня ступінь, коли людині вже допомагають тільки ліки. Тобто це вже пізно. Психологічне, це психолог, це комунікативна терапія, це арт-терапія, це занурення в своє я. І це середня ланка в піраміді, якщо можна так уявити. А психосоціальна підтримка це самий початок, саме фундамент. І він націлений на профілактику цих всіх явищ. Тоб... Тобто, часто плутали і не розуміли, для чого так. це саме так? Тому так. реакція була не зовсім позитивною на ваші пропозиції. Так, так. Е однак, коли. Е Після семінарів на цю тему, після довгих розмов і пояснень, вони почали розуміти, що е, не також це і страшно. А коли я розповідав, що заходи в психосоціальній підтримці не обов'язково повинні бути пов'язані з бюджетом, та не обов'язково організовувати, як це робили заводи, наприклад, це спеціальні. Е, Транспортні засоби, які возили саме їх співробітників. Це могли це може бути щось більш елементарне. як… — Це на безкоштовних засадах проводиться для підприємств. Так, ми робимо це безкоштовно. Так. І це може бути одне з прикладів заходів, наприклад, це методичні вказівки на теми, як допомогти собі, або як допомогти іншому. Або ще навіть дуже хороший е захід це е якимось чином е зробити інформацію на е про гарячі лінії, де можна отримати психологічну допомогу, доступну для працівника. Плакати, е просто розповісти про це. Е е різним чином це можна зробити, і це дуже добре буде, тому що е дуже часто люди. Хочуть, розуміючи, це їм потрібно, вони не знають, куди звернутися. Так. Е е і таким чином можна нічого не використовуючи, е але отримати непоганий такий результат. Владиславе, давайте останок, От на привілегіях такої психології соціальної підтримки, це продуктивність роботи, так ви говорили, угу. це збільшення прибутку. Ще що. Так. Зменшення плинності кадрів, тобто більше досвідчених так. працівників. І як наслідок, це зростання якості обслуговування або е, скорочення часу виконання завдань, тому що у вас більше е, хороших працівників, е, більше здоровий, здорові працівники, е, менше витрат на якісь. Е, Несподівані стани у працівника. Тобто більш більше можна Сподіватися на те, що він прийде на роботу, він виконує все ж таки завдання, і підприємство не понесе ще так. якихось втрат додаткових. Ні, один з показників, так ви наприклад, розповіли, що дійсно позитивний результат був, коли переробили графік роботи для працівників так. і так і для них це було краще, і для підприємств це було краще так. саме після вашої роботи з психосоціальної підтримки. Так. Тому варто не боятись так. Навпаки, uh -huh. це полегшить ситуацію, як підприємству, так і керівництву uh -huh. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про впровадження психосоціальної підтримки на підприємствах Дніпропетровщини. В гостях нашої студії був головний спеціаліст сектору з питань впровадження та реалізації програм з психосоціальної підтримки управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Владислав Шелях. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.